kolleegid tänast istungit me alustame Ukraina parlamendi Eesti saadikurühma esimehe Arseni Puskarenko pöördumisega . austatud Ukraina parlamendi Eesti parlamendirühma esimees . mul on au tervitada teid Riigikogus . Verhoovna , Verhoovna ja Raada ja Riigikogu suhted on väga tihedad . Eesti jätkab Ukraina toetamist igal võimalikul viisil , et Ukraina rahvas saaks taas vabalt omal maal elada . я Пускаренко, Високоповажний пане головуючий, колеги, дорогі естонські народи. Протягом останнього століття на долю України та Естонії випали надзвичайно важкі випробування війнами, окупаціями. Депортаціями, канцтабарами та багатьма іншими злочинами проти людяності Україна істі лгатерелангену армія трански катсумуса, окупаціон, кюдітаміс, кондуслагрид і пальмот інівка на власне курити. Навіть у найстрашнішому сні ми не могли уявити, що у 2022 році в центрі Європи знову доведеться стикнутися з таким явищем, як геноцид. isegi kõige halvamates unenägudes ei osanud me ette näha , et kahekümne teisel aastal peame keset Euroopat silmitsi seisma sellise nähtusega nagu genotsiid . kuid Venemaa meenutas seda meile ja näitas kogu maailmale oma tõelist nägu . me ei hakka teid millestki täna ümber veenma , te tunnete ajalugu suurepäraselt . Mabud... що в цьому залі є естонці, рідні яких були в лісових братах або ж зазнали депортації. І, мабуть, в цьому залі є естонці, рідні яких були в Наприклад, де у 1941 році могли зустрітись естонець, латиш, ветовець, білорусь та українець? Найтекскус вийсить 1941-лі астрал, кохтує естлане, летлане, лейдолане, валгівенелане і українлане у сибірських таборах. В сібері лагрітес. Відповідно до директиви органів Державної безпеки Радянського Союзу. Остальт Неугоди Ліду Юлькола Корганіте директивіделе. Багато хто сьогодні думає, чому ж ця війна все-таки почалась. Я поставив би питання інакше. Заради чого триває сьогодні ця війна? Паліоди німезе митіскле витана, мікси сада іка й алгас. Aga ma esiteks on küsimuse teist moodi, mille nimel see sõda kestab. І саме нам випав історичний шанс завершити цю майже 400-річну війну, покласти край хворим амбіціям Дикої Орди. Юстмейлон заявлений вималус лупите себе як нельзя на суда. Так склалося, що наші держави перебувають на з вами цивілізації, що ми стали фордпостом Європейського континенту nii et meie riigid ja on tsivilisatsioonide murde kohas ja saanud Euroopa kontinendi kaitse esimene rinne Ukrainska Ukraine of Graniti, Pomaranche Revolution, Revolution Hidden, Special Revolution, Bronze Nichol Abchasia, Crime, Donbass. Ukraina Revolution graniidil Orange Revolution, väärikuse Revolution, Laulare Revolution, Pronxio, Abhaasia Transnistria, Crim and Donbass і покійний президент Качинський, і лідери Баутії намагалися достукатися до ключових західних лідерів і відкрити їм очі на той факт, що Путін перетворювався на Гітлера 21-го століття. Viimase 15 aasta jooksul proovisid lahkuna president Kaczynski ja Baltimaade juhid avada silmi välisriikide liidritel ning neile kohale viia tõsi asja, et Putin on muutumas 21. sajandi Hitleriks. Na žal, tõdi do ihni slivnik to ne dosvuhavse. І зараз ми маємо диктатора, який, відчувши все дозволеність, прагне знищити європейські цінності та нашу свободу. Кахюксевуєтуненда сину зі скульда. Я ja ми нам браку диктатор, ки з тундесин до користаматост проводив гавіти Європу вертосятусі. І це урок, який мусить засвоїти все світове суспільство. За чиюсь бездіяльність, тоді Україна платить дуже дорогу ціну. Занадто дорогу ціну. Ліка калістінда. Поки я маю честь виступати перед вами, шановні колеги, українські хлопці та дівчата гинуть за свободу і незалежність више не лише України, а й всього цивілізованого світу. Сама Лелькомулонау теїс колеги Десінеда сорок України норми гетьянею. Відсутність міжнародного трибуналу за злочини радянського комуністичного минулого, за прикладом Нюнберського трибунала, породила нові злочини проти людяності. Зло стало ще жорстокішим. Ми повинні покарати злочинців, інакше це буде повторюватись і повторюватися. <assistant> <Commonwealth1> Комуністку nõukode võimu üle rahvusvahelised tribunali puudumine Dürnberg tribunaline näitel teha uueti nimsuse vastasid kuriteot, kurju on muutunud veelgi julmaks. Me peame koristama kurjategijaid, would you hoke securdoma. Рігікову двічі приймав резолюції щодо визнання дій Росії геноцидом в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році щодо Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого тридцять третього років та у дві тисячі двадцять другому році за агресію, яка триває і досі. see moment . riigikogu on kaks korda vastu võtnud resolutsiooni , tunnistades Venemaa tegevuse Ukraina vastu genotsiidiks . seda nii tuhande üheksasaja üheksakümne kolmandal aastal , kolmekümne teisel kuni kolmekümne kolmandal aastal kui ka kahekümne teisel aastal ja veel praegugi jätkuva agressiooni kohta taas . Ukraina võidab . R- . Miks ma olen? Сес ажалугу, 20 люту 2022 року, за 4 дні до широкомасштабного вторгнення, посол Естонії в Україні Каймо Куск на кордоні з Білорусі сказав Естонія, кови залишилася сама і втратила незалежність, ми не залишимо Україну саму.

Єлства лідер Україну тует, есті riigiks otsustavuses, реvastamises, sanksioonides, politilistes otsustes ja Ukraina taas üless ehitus. У тисяча дев'ятсот вісімнадцять році радянські окупаційні війська були за тридцять чотири кілометри від Таліна. Але тоді естонська армія разом із союзниками відбила ворога і впритул підійшла до Петрограда. tuhande üheksasaja kaheksateistkümnendal aastal olid Nõukogude okupatsiooniväed Tallinnas kolmekümne nelja kilomeetri kaugusel , kuid Eesti liitlaste armeed tõrjusid vaenlase koos tagasi ja jõuti Petrogradi lähistele . koos Ukrainaga on täna kogu tsiviliseeritud maailm ja me võidame kindlasti me . meist on saanud Euroopa Kaitsekilp ja see , see on meie ühine sõda . Україні не вдалося 100 років тому здобути державність у визвольних змаганнях, але тепер ми стали по-справжньому незалежними. Україна 100 років тому, у епанна Стюсса достака зі ми витлусес омарік рік, рік, рік Лесаломісяс. Тому, коли російські окупаційні війська 23 березня 2022 року були за 18 кілометрів від українського парламенту, ваш спікер Юрій Ратас був із нами. Такі вчинки це честь. seetõttu , kui kahekümne kolmandal märtsil olid Vene okupatsiooniväed kahekümne teisel aastal Ukraina parlamendis kaheksateist kilomeetri kaugusel , oli teie spiiker Jüri Ratas koos meiega . sellised teod näitavad tõelist väärikust ja julgust . aitäh , kolleegid , kõikide Ukraina toetamise otsuste eest . Нім парламенті тервикона, ку ігаюхте теїсті сіклікульт. І Маті Райтма, і Михайло Лотману, і Андресу Суту, і Раєво Таму. Кожному з вас, мої дорогі друзі. Данан Маті Райтмат, Михайло Лотмани, Андрес Суті, Раєво Тамме, ігаюхте теїсті, му каліт сибрад. І звичайна генералу Йоханнесу Керту, який вже не знамо. І, ja, лумуліку, данан кіндролі Йоханнес Керти, кида дана й оле меєга. На ваше ск

тим менше Псковської бригади. Я мовляю завжди, ми є волгу, тому що мідо рухом у нас лейсті рельви, сюди вегем у бригада. Президент Володимир Зеленський запропонував форму мира, яка складається з десяти пропозицій, якими повинна закінчитися ця війна. Президент Володимир Зеленський є вільно покунув рагу волемі, мис кознев кімнест еттепанекуст, куди це сюди пекс лупема. Ядерна та радіаційна безпека. Тума і кіргус Продовольча та енергетична безпека. Повернення ja всіх полонених. Відновлення територіальної цілісності України у межах кордонів 1991 року. дев'яносто першого року. Україна 91 аста піри. Виведення російських військ з нашої держави та припинення бойових дій, міжнародний трибунал та репарації.

Вже 1 червня цього року ми плануємо відкрити перший об'єкт відбудови України новий дитячий садок в прикордонному овручі на Житомирщині, який будує Естонія. У громаді, яка пережила понад 70 авіаударів ворога. Когуконас, який має 70-метрову минулого ринку. Ми звикли до провітряних тривог і наші діти навчаються під звуки сирен. Ми харюємося вихідними алармами, і ми вчитися таустраних сирен. І дитячий садок Естонія сьогодні будує теж під звуки повітряних тривог. І ja Естонія хіхтає ці ластаеди вихідними сиренами таусталі. Пройдуть роки, і естонський прапор буде так само майорити над дитячим садком

Мерсель он тель, региону валемист. Таксин соуви, et valemiste, vai daksit, et este rik ja este rahvas. Eesti Ukraina va badusa, veit. <плес> aitäh härra Arseni Puskarenkole ja ma kinnitan , et Eesti seisab kindlalt Ukraina liitlaste esirinnas . aga head kolleegid , läheme nüüd edasi .